Дійсно, не можна зациклюватися на чомусь одному. Треба трошки, да, якби ширше дивитися взагалі на те, що ми робимо, куди ми йдемо. От мені теж сподобалася ваша фраза вчора. Вчора, да, ми про це спілкувалися, коли я спитала, що робити, як його себе позиціонувати все-таки, да, новий проєкт, знову новий проєкт.
Угу.
І мені сподобалося, як ви сказали, що, е, що вам в мені сподобалося, що я не зупиняюсь на якомусь одному, не зациклююсь. А я замітила в собі, що тільки, тільки я починаю звужувати свій, своє коло, да, бачення, все, мене починає якби розривати, да, от щось ізнутрі, но-но-но, все це прям, я, я можу навіть, як то кажуть, захворіти від цього, все не моє. Тобто, мабуть, щось, слава Да, да, да.
Відчуваєте небезпеку, да, що якщо щось з цим трапиться, то що починати вже все наново.
Да, даже небезпека, да, не цікаво даже. Просто це не може бути одне, даже, ну, ми коли і, скажімо так, йдемо даже в магазин, ми ж не зупиняємося на одному тому товарі, да? Ми починаємо роздивлятися, тому що це для нас властиво, да? Цікавість. Взагалі, ми повинні себе розвивати кожен божий день. Тоді життя ж якісь фарби має. <laughs> І тому я, знаєте, вам дуже-дуже вдячна, що ви маєте таку, скажімо, властивість, да? Тонко, як то говорять, показати правильність, да? Куди подивитися. От, можливо, десь, знаєте, якраз, воно ж, як то кажуть, одна голова добре, а дві чи три ще краще. Тому от якраз ви мене і трошечки даже і направили, і мені так, знаєте, зразу, о, значить, я, я там, де треба, <laughs> там все, все буде, все буде. Ми, ми прийдемо і скоро до мільйона, я вам все обіцяю. <laughs> Так що все буде добре. А от і ще, да,
Ну, тут просто збираються люди, які широко мислять. Ну, коли людина там робить щось, одну вузьку свою справу, і вона а, далі, ну, просто я не знаю це, як пояснити, або не здатна, да, або бо ті люди, які ж фокусуються на одному, вони це пояснюють зі свого точки, своєї точки зору, що саме фокусно можна досягти багатьох результатів.
да, да. Угу.
А ми з вами просто інші.
Можливо, і так.
Я навіть коли дисертацію писала, науковці не могли зрозуміти, як я в одній дисертації можу досліджувати абсолютно всі країни світу.
Да, це все-таки, да. Угу.
Да?
Клас.
Бо, як правило, дисертація, вона ж пишеться вузько в, як, в якійсь ніші.
Угу.
А я робила стратегічний аналіз статистичний всіх країн, так, щоб вималювати загальну глобальну картину.
Угу. Угу. Вау.
Тому ми просто інші, і це, це наша суперсила, бачити масштабно і жити це життя, да, в різних напрямках, бачити і там, і там, і там, і наповнювати своє життя багатьма.
Да. Дуже круто.